Ситуація у сфері захисту прав споживачів фінансових послуг вимагає комплексного вирішення проблем. Підводні камені банківської сфери недоступні недосвідченим позичальникам. Про це кажуть в асоціації антиколекторів. Нерідко люди потрапляють у так звану паперову пастку.
Позичальники дві тисячі четвертого — дві тисячі восьмого року – це приблизно три мільйони людей. І сьогодні ще додавалося вже в часи наші теперішні післякризові і кризові, додавалося біля мільйона осіб, які е, взяли кредити. З старих кредитів біля сімдесяти процентів сьогодні, особливо валютних, не можуть платити. Ця ситуація досить е, така загрожуюча.
Інвалід другої групи Василь Кобзан також потерпає від банківського шахрайства та колекторів. П'ять років тому на його недієздатну дочку оформили кредит на вісімнадцять тисяч доларів. Нині родину пенсіонера виселяють із власного помешкання.
До мене приходили з банку і сказали, що заберуть хату. Розумієте, і в мене весь час напруга. Зараз дочка знову вона не особа. Вона тільки два місяці прийшла з шпиталю і далі вон, зараз далі треба треба шпиталю. Така ситуація. Ну я теж інвалід другої групи. У мене жінка двадцятий рік теж на обліку, психічно хвора. Ну і я знаю, сказали, що прийдуть і без мене, без відома, зламають двері, викинуть мене і все.
Лише за минулий рік в українських судах розглядали двісті тисяч справ позичальників, але справедливості добитися непросто.
Рішення суду є, її визнано недієздатною. І сьогодні, незважаючи на це рішення, до речі, Івано-Франківський міський суд виносить рішення про, щоб забрати дану квартиру. Вважаю, що це є порушення прав інвалідів. Звичайно, що в такій ситуації банк повинен був давно списати цей борг як помилку працівників, а можливо навіть як злочинні дії працівників банку, які видали цей кредит.
Необізнана із банківською сферою людина самотужки не впорається. Постраждалі позичальники об'єднуються в асоціації, спільно звертаються у суди, спільно протестують проти колекторського свавілля.
Ми знайшли нову практику, як боротися з банком. По-перше, треба зобов'язати суд, щоб він виніс ухвалу про витребування доказів в порядку статті сто тридцять сьомої Цивільно-процесуального кодексу України та статті сто тридцять п'ятої Цивільно-процесуального кодексу України. І тоді, коли всі документи будуть зобрані, подавати заяву про призначення судової економічної експертизи. А що дасть нам, нам експертиза? Вона дасть нам зменшення заборгованості по кредитному договору.
У парламенті зареєстровано законопроект, який може допомогти позичальникам та вкладникам. Це законодавчий акт про запровадження банкрутства фізичних осіб. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.